Брали громадські вічі на підтримку всіх тих акцій, які відбуваються в Києві. Наслідком, скажімо, ці акції є наслідком злочинного звіриного побиття молодих людей, мирних протестантів на Майдані в Києві. Вічі в Києві відбуваються сьогодні, ну, неймовірно за кількістю людей. Я буквально кілька хвилин з нашими контактував. Уявити собі кількість і порахувати вони наразі не можуть. Відповідно, в Хмельницькому ми теж виступаємо на підтримку всіх тих дій, які відбуваються в Києві. Закликаємо людей їхати до Києва, закликаємо людей виходити в Хмельницькому. Будемо сьогодні закликати людей завтра організовувати страйкові комітети на підприємствах, установах і долучатися до загальнонаціонального страйку. Вимоги, в принципі, наші не змінились. Це негайна відставка уряду Азарову, це імпічмент президенту Януковичу, і це кримінальні справи проти тих осіб, які дали наказ і які вчинили оте злочинне побиття на Майдані, в результаті якого постраждали мирні люди.
Зв'язок з тими людьми, які в Києві тримаєте, чи хтось постраждав, можливо, з хмельничан вночі?
Зв'язок підтримуємо, координація є, відповідно, чекаємо теж тих подій, які будуть відбуватися в Києві. Я думаю, що ми теж будемо отримувати якісь накази. Ну і акція носить загальнонаціональний характер, тому, звичайно, що вона має координуватися чітко і зрозуміло. Крім того, у Києві вже розгорнутий штаб національного опору, і, відповідно, в Хмельницькому він теж буде формуватись з представників опозиційних сил, представників громадських активістів, журналістів. Ну, сьогодні ми повинні всі бути єдині, аби подолати режим і аби повернути Україну в українські руки.